Андріана Ліма – бразильська супермодель, відома як один з найвідоміших ангелів Victoria's Secret. Вона також була обличчям багатьох світових брендів, таких як Maybelline і Miu Miu. Основні факти. Дата народження дванадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, місце народження Сальвадор, Бразилія, зріст метр сімдесят вісім. Кар'єра. Почала модельну діяльність у п'ятнадцять років після перемоги в конкурсі. Особисте життя, має трьох дітей. Андріана Ліма стала ангелом Victoria's Secret у тисяча дев'ятсот дев'ятому році та залишалась ним майже двадцять років, що зробило її однією з найдовше працюючих моделей бренду. Андріана Ліма володіє вражаючими здібностями до мов. Вона говорить португальською, англійською, італійською. Андріана Ліма має братів-близнюків, які старші за неї на два роки. Андріана Ліма є дуже релігійною людиною і дотримується католицьких переконань. Вона часто згадує про свою віру в інтерв'ю та стверджує, що молитва є важливою частиною її повсякденного життя. Андріана Ліма була одна з найбільш високооплачуваних моделей у світі протягом багатьох років.